В перший день адвенту хочу подарувати ось таку книжку двадцять чотири чарівні історії Санта-Клауса. Ми їх будемо кожен день читати, поки буде адвент-календар. Тобто з першого грудня по двадцять четверте грудня, або ж з шостого грудня по тридцять перше. Наступним цікавим іде-, цікавою ідеєю подарунку є ось така кулька. Купила її в Епіцентрі з ім'ям. Така на пам'ять гарна кулька, вона скляна. Можете знайти з ім'ям своєї дитинки. Наступна ідея подарунку – це ось така машинка. Колись давно купляла, вона в мене лежала без діла. От нехай буде такий приємний подарунок. Хочу е, наголосити, що не кожен подарунок я купляла в грудні. Цю машинку я купляла ще влітку, а просто була гарна на неї ціна, я її відклала. І так я протягом року завжди роблю. А далі купила ось таку розфарбованку «Рідні обереги». Їх можна потім повішати, розфарбувати і повішати або на ялинку, або просто так. Дуже прикольна штука, ми таке любимо. Також з прикольних штук у мене є ось така мозаїка, створи стікер. Теж колись була в А Т Б на знижці, і я купила кілька штук, ось відклала. І буде нам така штучка в адвент-календар. Дуже некорисна штука, але ту, яку хотіла моя дитина, це ось такий великий чупа-чупс. Я розумію, що він його хотів тільки через те, що він ось такий великий. А в ньому, здається, п'ятнадцять маленьких цукерочок. Навіть якщо вони будуть несмачні, скоріш за все, ми їх їсти не будемо, але сам ось такий вау-ефект такого величезного чупа-чупсу, ну, порадує дитину. Також в якийсь із днів у нас буде звичайний такий маленький чупа-чупс, без доданого цукру, корисний, ось такий мій малюк любить. Також мій малюк полюбляє ліпити, тому ось така штучка, тісто для ліплення або повітряний пластилин завжди буде корисною, корисним подарунком, якщо ваша дитинка любить щось ліпити. Можна навіть дати якесь завдання написати, щоб зліпив щось новорічне, і тоді, там, наприклад, додати сюди цукерку. Гарним подарунком може бути звичайна зафарбованка. Ось таку я вибрала, солодкі свята. Вона достатньо проста і для самих маленьких, і для діток постарше буде цікаво. Геть дорослим можна взяти прям якусь там антистрес розмальовку. Також гарним варіантом будуть ось такі якісь книжечки цікаві, новорічні. Теж буде класним варіантом подарунку у адвент. Ось таку я ще взяла, але це я показувала в іншому огляді книжок. Тут дуже цікаві віршики, які можна вчити. Також можна в додаток до розфарбованки або просто так додати якісь фломастери, олівці, різнокольорові ручки, фарби, те, чим ваша дитина полюбляє користуватися. Це в нас уже другі фломастери отакі, нам дуже подобаються, але малюк не закривав кришечки і вони просто посохли, але малюють вони дуже гарно. Якщо не забуду, вставлю те, як я розмальовувала, вони дуже яскраві і тут багато кольорів. Також дуже цікавим подарунком буде ось така штучка, купляла в Аврорі, це називається травчик. Фігурка ось. Тут різні є фігурки. В нас ось така. Він просто стоїть, туди насипаєте земельку, кожен день поливаєте, і потім можна буде робити різні зачіски.
Також буде прикольним подарунком, наприклад, ось така, такий тетріс або тамагочі можна взяти, зараз бачила, вже продаються. Або якщо ви не даєте такі гаджети, можна взяти ось якусь таку гру для того, щоб ловити кільця. Це прям з дитинства. Також не забувайте покласти різних приколюх. Діти таке люблять, це мелочі, зараз дуже популярна лапка, ось всякі такі антистреси. Це, правда, вже використано ось такі зуби. Колись в свій час я замовляла ось таку штучку, це всякі, це для більш маленьких дітей. Теж такі антистрес штучки. Тут на кожному кроці щось крутиться, клацає. Дуже класна штука. Ну, різні гаманці можна або сумочки, те, що любить ваша дитина, це я вам даю як ідею. Також для хлопчиків та й для дівчаток будуть прикольні усілякі такі <coughs> ліхтарики. Це теж з Аврори ліхтарик. Тут звичайний ліхтарик, лазерна указка і, здається, щоб гроші перевіряти. Теж класна штучка, така мініатюрна. Ну, у мене зараз тут нема батарейки, дуже швидко сідає батарейка. Або ж для дітей поменше можна взяти ось такий міні-проектор. Він світить різні малюнки. Тут є у нас малюнки, вони в темряві, звичайно, будуть яскравіші, є на різні тематики, потім такі штучки можна докупити. Це можна і в Аврорі купити, і на Аліекспресі. Дуже класна штука. Гарним подарунком може бути ось такі дитячі татуювання, переводки. Вони цілком безпечні, і ми таким дуже часто увлікаємося влітку, наприклад. Хоча можна і взимку. Вони коштують копійки, дитині приємно. Також колись в А Т Б побачила таку штуку, це зростаючий динозавр. Тут все треба закидати в воду, воно все збільшується. Ну, така цікава штука. Колись покупала е, також в яйці, там хтось вилупляється. Е, це завжди прикольно і не набридає, і коштує не дуже дорого. Також, ну, ось такі можуть бути якісь мілочі. Тут у нас собачки, здається, чи котики. А, собачки, да, собачки. Тут у них є годівничка, кілька собачок, що ще кістка якась є. І взагалом ось така маленька хатинка для тварин. Є тут вони різні, більші, менші, звичайно, це вже дивіться на свій бюджет. Оця коштувала щось там п'ятдесят-шістдесят гривень. Ще одним із варіантів для дітей постарше може бути йо-йо. Зараз бачила, вже з'явились і в Аврорі, і так взагалі згадаємо знову ж таки дитинство. Можуть бути варіанти різних ось таких блокнотів. Також ось такі в нас людинки є. Теж цікаво, вони гнуться, ними можна гратися, садити їх в машину, ну і просто цікаво. Різні звірятка, різні такі е, дрібнички, ось у нас, наприклад, ручка. Тобто все, все, що дрібне, можна покласти як подарунок. Ось такі в нас є також печатки, наприклад, з котиками, собачками, теж дуже прикольний подарунок, діти таке люблять, воно коштує недорого. Ось такі різні головоломки теж є. Теж в Аврорі або на Аліекспресі, дивіться, які вам до вподоби.
Також може бути ось така якась скринька. От, з замочком, можна користуватись без замочка, з ключиком. Теж дуже цікаво для, для малюків, щось, якісь дрібнички все складати. Також можуть бути варіанти з ось такими різними е, символами року, якісь статуетки. Дуже хотіла знайти гарний шар з снігом, сніжний шар, але, на жаль, не знайшла такого, щоб мені сподобався. Різні ось такі маленькі ігри, це вже для діточок постарше. Також можна класти в адвент-календар, а потім, наприклад, ввечері виділити півгодинки для того, щоб погратися. Як не дивно, цікавим подарунком також виявилися якісь тапочки або шкарпеточки на новорічну тематику. Дітки теж таке дуже люблять. Можна знайти дешеві варіанти. Ось такі я купила, здається, за вісімдесят гривень. Класні м'якусенькі ножки в теплі. Також, коли буваю десь в магазинах або замовляю щось в інтернеті, купляю ось такі дешеві різні штучки. Ці, здається, коштували дев'ять гривень, ця п'ятнадцять гривень. Усілякі антистреси, желешки, діти знову ж таки люблять. Можна буде покласти, розкласти на різні дні або на один день. Така маленька приємність. Ще хітами, особливо для дівчаток, є ось такі іграшки-сюрпризи. Ось є тут зайчики, пташки і різні, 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 на різні тематики. Там є і собачки, котики, здається, якісь там єдиноріжки, тобто все, що завгодно, це такий сюрприз. Можна брати або ось такі також малюки, ось такі тут малюки, вони будуть у таких силіконових костюмчиках. Теж для дівчат зазвичай приколюхи такі цікаві. Та й для хлопців, в принципі, теж буде цікаво. Ну і куди ж без машин? Машини для хлопців, для дівчат, ну не знаю, можна і для дівчат, в принципі. Можна взяти ось таку коробку, можна взяти поодиночно. Я давно взяла оцю коробку, вона була в А Т Б на знижці, і зараз я їх розберу і повкладаю по різним дням. Тобто у мене такої коробочки вистачить на п'ять днів. Це дуже зручно. Зараз, здається, є знижка на такі, типу, три штучки. Якщо машинки, дітям машинки завжди подобаються, машинок багато не буває. Із корисних варіантів можна взяти всякі логічні ігри по типу п'ятнашок. Коштує недорого, десь гривень двадцять, і дуже корисно. Також якось в Аврорі знайшла ось таку гру, це такий балансир. Потрібно котиків так ставити один на одного, і у кого цей, ця вежа з котиків впаде, то і програв. Якщо дітки маленькі, в принципі, достатньо цього набору. Якщо дітки постарше, можна взяти два однакових, воно дерев'яне, гарно стоїть, цікаво грати, але для дорослих дітей це замало. Тут всього, здається, чи дванадцять котиків, чи вісім. То краще, щоб побудувати велику вежу, то краще, щоб їх було більше. Усілякі варіанти доміно, лото для дітей постарше, помолодше, є різні, є з фруктами, з якимись казковими героями. Це в мене класичне доміно. Теж, щоб провести гарно вечори, рекомендую. Ну і перейдемо до смаколиків, корисних і не дуже. Ось корисні смаколики, хтось збирає, хтось не збирає. Ось такі колекції ми свого часу збирали і малюк полюбляє, тому чому б не купити. Такі маленькі сюрпризи, хто не знає, тут дві ось такі пастили і якась із ось цих зазначених іграшок. Дуже цікаво. Особливо з міньйонами, і мені здається, всі діти люблять міньйонів.
Ось такі штуки від Kinder. Є ось такі маленькі, здається, шістдесят гривень. Тут якісь цукерки від Кіндера. На жаль, не, не засвічує тут. чотири кіндера шоколад міні. Тобто чотири цукерочки, ось така штучка. Можна навіть на ялинку повішати. Цікаво, тут ось Дід Мороз. Дід Мороз з кіндером сюрпризом. Там внутрі є яйце. І от, тобто, і шоколадний Дід Мороз, і зразу яйце. Теж смачно, не дуже корисно. Звичайно, усі діти люблять смаколики, пряники, щось розфарбовувати. А можна зробити завдання розфарбувати пряники. Якщо у вас є час, можете спекти самі. Якщо нема часу, можна ось такі подібні набори купити. Тут вже все є готове, тільки розвести, в деяких навіть не потрібно розводити. Просто робимо глазур і збираємо ось таку ялинку. Ну і зазвичай все, що там, наприклад, не вистачає, я добираю якимись маленькими смаколиками, по типу ось кіндери, в мене є ті, що купила раніше, є новорічні. Тут вже на ваш вибір, можете кіндер, можете кіндер-шоколад один купити, розділити, можете якусь для діток поменше пастилу, горішки, ну все, що люблять ваші діти, ви, звичайно, знаєте, що люблять ваші діти. Батончики різні, снікерс, Мілкі Вей і так далі. Тому ось такий в мене вийшов набір. Якщо було вам корисно, це дуже мене порадує. А що я буду робити? Мабуть, не буду в цьому році показувати, як я збираю адвент, тому що це буду робити не скоро, скоріш за все, не встигну. Але покажу вам варіант, як я робила минулі роки. Я і в цьому році купила, купила ось стаканчики такі, їх можна ось так от закривати серветкою, обмотувати ниточкою або стрічкою, і ось там внутрі класти або подаруночки, те, що влізе, наприклад, ось, ну, це б влізло. Або ж можна просто класти якісь завдання, номерки, або для менших діточок, де можна знайти. Якщо у вас великий подарунок, ви можете зробити квест, як знайти. Якщо у вас маленький подарунок, то дитинка може одразу витягти зі стаканчику такий подарунок. Можна робити їх ось так ялинкою, скріпляти степлером, можна ставити один на один ось такою пірамідкою ялинкою. Я вам фото прикріплю, бо я робила саме такий варіант. І також бачила, як роблять з отаких стаканчиків ем, сапожок. Ось берете стаканчик, береться ось так шматочок бумаги, який похожий на... І береться ще одна папір ось такий. І ось таким чином формується сапожок. Ну, тут, звичайно, треба побільше зробити. І ось таким чином формується ось такий сапожок. Ну, тільки з гарної бумаги, не з серветки. І сюди вже вкладаєте, що вам потрібно, закриваєте, заклеюєте, підписуєте. Обов'язково пишіть список, що ви там де поклали, тому що бувають такі, такі випадки, коли потрібно це перекласти. Наприклад, там дитина захворіла, чи щось сталося, чи ви сьогодні не відкриваєте, чи ви передумали відкривати сьогодні це. Щоб зручно можна було замінити, робіть так, щоб замінялося. І ось ще цікава така штука. Вимикаються оленячі роги для гарного настрою.
Так, розумію, що це всього багато. Я показала вам варіанти, деякі іграшки це ті, що ми вже використовуємо, що вже дарилися. Тому ось я на протязі року ось такі дрібнички, якісь купляю, відкладаю в ящичок і потім збираю ось такий адвент. Тому, якщо вам було корисно, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал.